За віконечком така краса на дворі, нині сонечко, субота. Ой-ой-ой, сосулька, вікно не відкрите, то як промерзало тикать. Йду відкопати свого б'юїка, бляха-муха, треба поміняти колеса сімнадцятого, де його відкопувати. Погодка не клас, коротше. Йдемо поп'ємо каву. На даний час саме ліпше знаряддя, то файна лопата та й маленький тракторик. Ну, це мій б'юїк оде. Це мій б'юїк. Батько відкопав свою, а мій б'юїк онде. Ой-ой-ой. Як то має бути? То ми зараз получиться. Яка зима була в дев'яностих годах. В дев'яностих годах. Ти де же є Васька Мадяр, всі хижі файнів. Файна хижка. Туди ми робили ремонт, я все то люблю поїсти, десь ми зробили з неї красоту. Но погода на ній бомба. Йдемо на мусорку відвести міх. Потім йдемо в ресторчик у магазинчик, подивити щось. Магазин беушечка і далі в гаражі робити порядок. Що у нас нині по електроніці? Нема ніч свіженького, файного щось. Слабо, слабо. Ай буде телевізор чистий. Ну, що треба для гольфа? десять доларів, бляха. Які файні кружечки. Ну, може зараз і куплю. десять доларів. І гольфові поля файні, це я зараз заберу майже. п'ять доларів. Немо пістолетик. Я думаю, що навіть робочий. Ось ми забираємо. За п'ять баксів він йде в копілочку. До речі, якраз дивлюся, де такий от китайський чи японський дідик стоїть у нас тисячу дев'яносто чотири гривні. А то він стоїть, він стоїть п'ятнадцять канадських доларів. Цікаво. Ось козочка стоїть вісім доларів. На eBay шістсот тридцять п'ять гривень. Є за три тисячі похожі. Є от взагалі за вісім. вісімсот. Коротше, можете щось знайти таке, що може продати, до речі. Різних є куча масок, Мексика, Японія, Канада, Китай. Може щось знайти цікаве. Коротше, купуємо такий холодильник на рибу і соковижималочку за стоїла тридцять, тепер скидка наполовину за п'ятнадцять доларів. Новенька повністю. Коротше, вийшла це сімнадцять доларів. Все, йдемо помаленьку домів потихо.
Настояща канадська зима, а я ще на літніх колесах. Б'юїка відкопав, бо мала Маринка на чому на роботу через пару днів треба буде піти поміняти колеса на зимні, але тут вся сезонка ще і так сарача. Валить старичок, двадцятитрьохрічний, іде як кому має слід. Но зима тут серйозно страшно, який сніг цього року. Тонни, тонни снігу. Настояща канадська зима. Настояща. Морозець мінус десять. Ну, а десь ця хижка. Хотіли ми цю хижку купити. Або коли заспівали ціну, внизу там річка дуже страшно, файне місто. Але ціна цієї хижки чотириста тисяч доларів канадських. Ну, та думаю, дякуємо, файно, не треба нам такої. І до думці потихо, якого супчика грибного зробити. Ну, та й маленько благо на мусорці, знайшов таку електричну лопату, як є в рекламі, не знаю, зараз буде працювати чи не буде. Люди залишили там в кімнаті, зарядної батарейка є, зараз подивимося, чи вона працює чи ні. Як нам файненько почистили двір, щастя, бо мали три дні не чистили нам наш цимура. Машинки всі наші пороз'їжджали, один мій жучок де стоїть. Зараз на вечір всі поз'їжджають. Деньок нині прийшов файно. І на завершення хочу вам розказати таку річ для своїх е, недоброжелателів. Так, і на остань, на, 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 і напослідок. Страшно много є у інтернету таких е, любителів повчати життю, сидящих вдома на диванчику, вать у Чехії, вать у Польщі, але роблячи себе великих патріотів, учать мене, як мені жити. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Мені вже п'ятдесят один рік, я знаю, що мені робити, де мені бити і як мені бити. Вас, патріотів, страшно много є у Фейсбукові, але зробіть так, як я, підіть хоча б на чотири місяці, скільки я служив. Чесно, віддано, перші дні війни чотири місяці служив. Але коли я зрозумів, що в Україні нічого не міняється, злодійська банда ще стала велика у десять разів, у десять, перещеголяла всіх президентів, яка має бути, що і страшно мені шкода, що я за цю владу голосував, і то була майже моя сама велика помилка у житті, у житті, що до влади дійшли такі от корупціонерчики, які довели країну до того, що половина українців по світові, половина в землі, а половина сидить вдома і жирує, жирує таких жердяїв, котрі під час війни, я вже кілька разів говорю, я вже шість років з ними борю, шість з цими, котрих їм самі вибрав. Та як вибрав? На містах це залишили ті, що й були, старі. Помінялися лише верховні депутати, а на місцях залишилася вся та стара банда, що була, що двадцять п'ять років, як у нас під час війни, як може бути, люди збирають по копійці, а наш місцевий царьок Будує готельні комплекси за мільйони доларів, два мільйони доларів. Зараз відкриття Клечинського квасу, де вкрали в державу гроші. І таких прикладів мільйон. Це лише маленьке Міжгір'я. А ви мене повчаєте, як мені жити. Тарас, наведіть порядок з тими, котрі вас граблять вдома. Як я з ними борю шість років, шість років, не покладаючи рук. Да. Машину ми палили, угрожали всякі різні тіпочки. Але ми і так продовжуємо то. Да, один много погоди не зробить, але якби було чоловік п'ятнадцять-двадцять, то було б порядок. Та тому диванні експертики мене не вчать, що мені робити, де мені жити і як мені жити. Для мене в пріоритеті є моя сім'я. То є саме головніше, що може бути в життю. Моя жінка, моя дитина, мій батько, мої рідні, близькі. Все, це от, це от пріоритет життя мого. Так що займатися собою, не хворіти, не боліти і поменше ся зліти, і до тебе більш жити. Так що. А всім моїм друзям, хорошим, знайомим великий привіт. Завтра неділька, у церкву Божу. Деньок мені був файний. Тому на такій позитивній, хорошій ноті з вами прощаюся. Пока-пока. Радий був чути, бачити всіх, хто мені сьогодні позвонив. До побачення.